Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні, впевнений, також буде дуже цікаве відео для багатьох з вас, тому що мова піде про культуру, яку точно кожен з вас або вирощував, або хоча б раз у житті споживав. Це картопля. Я підібрав для вас свій топ із семи сортів і гібридів. Найбільш поширених обирав за відгуками, деякі з них я вирощував сам особисто і дуже задоволений результатом. В цьому році також плануємо вирощувати, але вже у мішках. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що багато із яких культур я вирощую саме у мішках. Тому, друзі, дивіться, переглядайте, можливо, щось цікавеньке для себе також підберете. Для вас я підготовив, повторюсь, топ із семи позицій картоплі. Гарного перегляду. І першою у списку у нас іде картопля Рів'єра. Це ультраранній високоврожайний сорт картоплі столового призначення. Варто відмітити, що вже на тридцять п'ятий день після посадки є можливість підкопувати перші бульби. На кущі в середньому формується п'ятнадцять-сімнадцять картоплин із гладкою світло-жовтою шкіркою. Середня вага однієї бульби сто-двісті грамів. Картопля Рів'єра має м'якоть жовтого кольору із відмінними смаковими якостями. Вона прекрасно підходить як для смаження, не розварюється і не втрачає свій колір. Цей сорт придатний для вирощування під плівкою, що дає можливість отримання надраннього урожаю. А притримуючись погодних умов, якщо це можливо, є можливість отримання двох врожаїв. Зокрема, безумовно, це будуть південні області України. Ця картопля має стійкість до вірусів і інтенсивно накопичує свій урожай до появи фітофторозу. Другою у списку у нас іде картопля Пікассо, або як ще її називають, синьоочка. Це, я сказав би, національний стандарт картоплі за смаковими якостями. Належить він до середньопізніх сортів столового призначення із періодом дозрівання до ста двадцяти днів. За час вегетації формується в середньому вісімнадцять-двадцять великих бульб видовжено-овальної форми із жовтою шкіркою та такими поверхневими вічками фіолетового кольору. Саме завдяки такому своєму зовнішньому вигляду цей сорт і отримав свою другу назву у людей – синьоочка. Середня вага однієї картоплини може сягати від вісімдесяти до ста п'ятдесяти грамів. М'якоть у неї має однорідну структуру із таким ніжно-кремовим відтінком. Вона оптимально підходить, як на мене, для приготування різних страв, смаження і продажу. Сорт має дуже високу врожайність, стійкість до посух і малу потребу у азоті. Також цей сорт наділений стійкістю до різних картопляних хвороб, зокрема фітофторозу і парші, і гарно витримує довгострокове зберігання. Рухаємось далі, і третьою у списку у нас іде картопля Королева Анна. Це картопля, яка відноситься до середньостиглих сортів картоплі із періодом дозрівання вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. У середньому формується шістнадцять видовжено-овальних бульб вагою сто-сто п'ятдесят грамів. Шкірка картоплі має гладку поверхню жовтого кольору із малопомітними поверхневими такими ніби вічками.
Лежкість коренеплодів становить приблизно десять місяців, що робить їх привабливими для садівників, що вирощують таку картоплю на продаж. М'якоть має щільну структуру жовтого кольору. Картопля королева Анна має високу продовольчу цінність. Завдяки своїм кулінарним якостям з неї виходять чудові супи, різні картопляні пюре. Також ці бульби підійдуть для приготування різних е, страв і смаження. Варто відмітити, що цей сорт має стійкість до багатьох вірусів і захворювань – ризоктонія, темні плями, парша, альтернарія. Підходить такий сорт і на посадку для більшості типів ґрунтів, і має він високу урожайність, якщо ви будете дотримуватись хоча б базових правил агротехніки вирощування картоплі.
Четвертою
У списку йде картопля Гранада. Це доволі перспективний сорт столового призначення, який набирає популярність серед українських фермерів і садоводів. Період дозрівання складає близько ста днів. У процесі такого періоду формується до п'ятнадцяти бульб видовженої форми. Вага однієї бульби може сягати двісті п'ятдесят грам. Шкірка у картоплі жовтуватого відтінку із дуже гладкою поверхнею і малопомітними вічками. Картопля Гранада універсальна у використанні. Має м'якоть світло-жовтого кольору із відмінними характеристиками. Вона не розварюється при приготуванні і майже не змінює колір. Її можна смажити, варити та робити пюре. Сорт має високу стійкість до посух та нестачі вологи. Підходить для вирощування на різних типах ґрунтів. Прекрасно підходить для тривалого зберігання і не втрачає свій вигляд. Має високу стійкість до захворювань та вірусів, зокрема парші, фітофтори та інших. П'ятою у моєму топі йде картопля насіннева Connect. Також раджу звернути на неї увагу. Це столовий високоврожайний сорт, який належить до групи середньопізніх сортів із періодом дозрівання приблизно від дев'яноста до ста десяти днів. У процесі вегетації утворюється близько вісімнадцяти бульб, вага кожної бульби може сягати від сімдесяти до ста сорока грам. Плоди мають жовте забарвлення шкірки і світло-жовтий колір м'якоті. Картопля ця має дуже високу врожайність на піщаних та глинистих ґрунтах, низьку потребу у азоті та легко переносить механізований збір і транспортування, що також робить її привабливою для вирощування на продаж, а також для власного споживання. Шостою у списку йде картопля Sunshine. Це високоврожайний ультраранній столовий сорт, який відрізняється своєю скоростиглістю і здатний давати гарний урожай вже через сорок днів після посадки. У період вегетації на кущі може формуватися до двадцяти бульб видовжено овальної форми і вагою від вісімдесяти до ста сорока грам кожна. Шкірка бульб світло-жовта, має гладку поверхню із неглибокими малопомітними вічками, що надає цьому сорту гарного товарного вигляду. М'якоть картоплин має кремовий відтінок і відрізняється непоганими смаковими характеристиками.
Найчастіше використовується для приготування різних супів, пюре, також можна її смажити, тобто для власного використання, а також можна вирощувати і на продаж. І сьомою у списку йде картопля Аризона. Ця картопля належить до групи високоврожайних середньостиглих сортів, які є одним із найкращих серед сортів столового призначення, саме завдяки своїм смаковим якостям. Період дозрівання такої картоплі складає близько дев'яноста днів. У процесі росту формується від дванадцяти до п'ятнадцяти бульб, кожна бульба може бути вагою від ста десяти до ста п'ятдесяти грамів, овальної форми світло-жовтого кольору. Шкірка у бульб гладка із малопомітними поверхневими вічками. Завдяки стійкості до хвороб, вірусів і посухостійкості цей сорт має дуже високі показники врожайності навіть у складних умовах вирощування. Картопля Аризона має відмінні смакові якості. При приготуванні не розвалюється і майже не змінює колір. Особливо розкривається смак цієї картоплі у смаженому вигляді. Дуже полюбляю таку картоплю, друзі. Вона не розвалюється. Також цей сорт має високу стійкість до підвищених температур повітря та ґрунту, картопляних вірусів і хвороб і підходить на посадку до більшості типів ґрунтів. Тому, друзі, також раджу звернути вашу увагу, якщо ви ще обираєте картоплю, і на цей сорт. Ось такий топ у мене сьогодні вийшов по картоплі. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, друзі, не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також коментуйте, передусім мене цікавить, залиште в коментарях ще якісь цікаві сорти картоплі, яку ви особисто вирощували і маєте гарний досвід, або плануєте вирощувати у цьому сезоні. Мені також буде дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!